Євангеліє від Луки, 3 розділ, 16 та 17 вірш. Іван відповідав усім, кажучи: «Я хрещу вас водою, але йде дужчий від мене, якому я не гідний розв'язати ремінців його взуття. Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. У його руці лопата, щоб очистити свій тік і зібрати пшеницю до засіків, а полову спалити вогнем невгасимим». Сьогодні ми з вами будемо говорити про хрещення вогнем. Взагалі, символ вогня, я думаю, всі ми знаємо зі Слова Божого, що це символ Божого суду, це символ очищення, це символ Божої святості. Давайте пригадаємо з вами, що останній суд – це буде вогняний суд, це буде суд вогнем. Ми також можемо пригадати, коли Мойсей зустрів Господа в пустелі, і Господь явився йому через куст, який був весь у вогні, але не згорав. Тож вогонь – це символ Божої святості, символ чистоти, символ очищення і символ суда. І Іоанн каже, що Ісус Христос буде хрестити не тільки Духом Святим, а вогнем. Ісус Христос буде очищувати. А в 17-му вірші, в цій маленькій притчі, ми прочитали, що Ісус Христос, коли буде судити, то Ісус Христос буде палити спале полову вогнем незгасимим. Тобто знову символ суда, символ вогня. І тут дуже важливе питання, як же Ісус Христос хрестить нас вогнем? Як Ісус Христос нас очищує? Що значить хрещення вогнем? І тут ми маємо згадати з вами слова Ісуса Христа також у Євангелії від Луки, 12 розділ, 49 та 50 вірш. Я зараз ці слова просто перескажу, а ви їх, будь ласка, прочитайте. Ісус Христос каже, що я хочу вже, щоб вогонь суда вже прийшов. Я хочу прийняти це хрещення. І тут для нас з вами просто дивовижна істина, що Ісус Христос прийняв на себе вогонь за наш гріх. Ісус Христос прийняв на себе Божий гнів за наш гріх. Ісус Христос сам постраждав і потерпів від вогня Божого суду. Він був знищений цим вогнем, Він помер, його залишив Небесний Батько. Ісус Христос претерпів усю ту долю, яка є нашою долею за наші гріхи. І коли ми з вами читаємо про День П'ятидесятниці, коли Дух Святий зійшов зі своєю силою на апостолів, щоб вони могли нести служіння, своє апостольське служіння, розповсюджувати Євангеліє, то ми читаємо про те, що там були язики вогню, але ці язики полум'я не опалили апостолів. Вони вже несли благодать, а не руйнацію. Вони несли Божу силу, але вони не нищили тих людей, які народилися грішними, бо всі апостоли народилися грішними, як і всі ми. Тож ми бачимо, що вогонь Божої присутності, вогонь як символ, символ Божої святості, вже не опаляє тих людей, за яких постраждав Ісус Христос. Чому? Тому що Ісус Христос був опаленим цим вогнем Божого суда. І для нас це просто надзвичайна новина, для нас це надзвичайна радість, що ми можемо перебувати в Божій святості, в Божій присутності, в Божій любові, у спілкуванні з Господом. Ми, які народилися грішними, ми, які, хоча й народжені згори, я зараз говорю про тих, хто вже прийняв Ісуса Христа як своїм Спасителем, але все ще залишаємося грішними і багато грішим в своєму житті. На жаль, але це правда. Але ж одночасно з цим ми прийняті Господом, ми Божі діти, Господь любить нас, Господь ніколи нас не залишить, Господь нас очищає ще і далі, але ми вже очищені тим, що Ісус Христос в повноті сплатив за наш гріх, в повноті Божий вогонь, вогонь Божого суда вилився на Ісуса Христа, і Ісус Христос помер, несучи наші гріхи, і воскрес для нашого виправдання. Тож ми з вами хрещені вогнем, але цей вогонь пав на Ісуса Христа. В Ісусі Христі ми були хрещені вогнем Божого суда, але милість Господа для нас у тому, що ми в Ісусі Христі. Ісус Христос як пташка, яка своїми крилами вона нас огорнула, Він нас захистив, Він помер, а ми залишилися живими. Він воскрес, і в ньому ми воскресли. Тож хрещення вогнем для нас тепер несе Божу благодать, Божу присутність, Божу святість через те, що Ісус Христос настільки змилосердився, що заплатив собою за наш гріх. Будемо радіти цьому, будемо цінувати, будемо про це розмірковувати, будемо поклонятися Ісусу Христу, будемо благоговійно вклонятися Господу, будемо розуміти, наскільки дорогоцінний той дар, який Ісус Христос такою надзвичайно дорогою ціною придбав для нас. Ми б ніколи не змогли своїми зусиллями придбати такої благодаті для себе. Ісус Христос придбав Божу присутність, Божу святість, Божу любов, вічне життя у Божій присутності.
Тепер ми з вами в Ісусі Христі хрещені Духом Святим та вогнем. І це нас не опалює, це нас збудовує, це нас відроджує, це дає нам нове життя. Будемо любити Ісуса Христа, цінувати Ісуса Христа, будемо ще більше разом пізнавати Ісуса Христа через читання Євангелія разом. І нехай Господь, нехай Божа благодать, нехай Дух Святий збудовує вас в Ісусі Христі, кожного з нас щоденно. Нехай Господь благословляє вас.